Доброго дня, шановні колеги. Mm -hmm. е, у нас є кворум, е, відсутні два члени комісії е, Бочаров і, і Демченка. Тому починаємо нашу бюджетну комісію. Е, почнемо з голосування за порядок денний. не читали, бачили. Okay. Е, якщо питань заважень немає, то голосуємо. доносимо голосування. Хто за, проти, утрималися. Є, підтримуємо. Значить, по нашому порядку денному розглядаємо клопотання. Перший пункт: розгляд постанови Кабінету міністрів України номер 1764 від 26 12, року. Це освітня субвенція на січень-серпень 2026 року. В сумі 67 мільйонів 171 тисяча 600 гривень. Приймаємо ці кошти на заробітні плати. Від держави. Тому виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рекомендуємо. Далі. Наступне клопотання: розвиток постанови Кабінету міністрів України номер 1763 від 26 до 125 12 року. Субвенція на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Загальна сума складає 9 мільйонів 25 п'ять тисяч сто гривень. Ну, я думаю, тут зауважень також не буде. Е, виносимо на голосування. Є е, прийнято проголосовано. Е, наступне е, клопотання у нас це розгляд постанови кабінет, Кабінету міністрів України номер 1753 від, 25, від 29 12-25-го року. Е, це субвенція на забезпечення харчування учнів. Закладів загальної середньої освіти на 26 рік. Це в нас перші 11 класи. Загальна сума складає 10 мільйонів 455 тисяч 900 гривень. Виносимо голосування. Хто за, проти, утримались? Рекомендуємо. Проголосовано. Наступне у нас клопотання від відділу ЖКГ а саме. На придбання сміттєвоза для КП Ремдінміця. Загальна сума складає 2 мільйони 875 тисяч гривень. По цьому питанню трішечки хочу вам довести до відома, шановні колеги, койку інформацію. А саме зараз хвилиночку. Цей сміттєвоз розуміється для великогабаритних відходів. Е, і це в зв'язку з перевіркою нам рекомендували його придбати. Тому, е, але справа в тому, що в зв'язку з браком коштів, зв'язку з відсутністю, дохідної частини з, з відсутністю перевиконання дохідної частини, з незабезпеченістю, да, у нас таких коштів немає. Ми їх не передбачали е, на бюджет 26-го року, тому хотілося все ж таки. Відділу ЖКГ і насамперед КП Ремдільниця рекомендувати рекомендувати розглянути можливість залучення грантових програм. Да. І інколи такі програми вони приносять свої так свадьбу плоди. Тому чого б ні? Ну да, хай лізінг розглядають. Лізінг, так да, інші хай якісь лізинг. варіанти. Тому зв'язку з браком коштів ну, не рекомендую підтримати дане клопотання. Тому виносимо на голосування, хто за, не рекомендую. Хто за проти. Ну, за, я, за за вашу за пропозицію, що не виділити да, кошти. Да. Тому, і так ми будемо нашим колегам-депутатам розказувати, рекомендувати, що ну, такої фінансової можливості у нас немає на підтримку. Тому не підтримуємо виділення даних коштів. Далі розпорядження Сумської обласної військової адміністрації No 1609 від 12.01.26 року, а саме субвенція на здійснення. Переданих видатків в сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції ІРЦ. Це у нас вісімдесят е, три гривні. Е, так, виносимо на голосування. Хто за? Проти, утримався? Рекомендуємо. Далі наступне. п'яте питання Угу. П'яте питання. Порядку Це розгляд проєкту рішення про внесення та затвердження змін до програми фінансової підтримки. Ага, так. Да, порядку фінансової підтримки комунальних підприємств Королевської міської ради, 24-26 двадцять 24 роки. Таке, що ми відвідаємо. А це ж воно. Зв'язку не виділення, то програму не, не, ми не змінюємо. Не, не, да, не, ну, не, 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 не потрібно на чергову зв'язку з непогодженням. А, на бюджетній комісії тому Нема до немає не доцільності виносити на чергову сесію. Ми за це теж повинні так, проголосувати. Так, хто за, проти отримається. Програма без змін. Наступне розгляд розпорядження. А, це вже, Не, клопотання депутата це вже є. Да, Наступне клопотання, клопотання депутата Денисенка. А саме розгляд клопотання депутата Каливецької міської ради Наталії Денисенка про виділення коштів для виконання депутатських повноважень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, Там 24 тисячі. Да. І ще у нас є. Петрусенко Сергій Григорович, також розгляд клопотання депутата Кривоцької міської ради Петрусенка Сергія про виділення коштів для виконання депутатських повноважень. В сумі 8300. Вносимо на голосування. Хто за, проти втримався. Рекомендую. Наступне. Клопотання від освіти. Так, лопитання від освіти. Відділу відділ освіти Казанської міської ради з метою недопущення на на бюджетної заборгованості по заробітних платах працівникам закладів освіти, які фінансуються з місцевого бюджету. Та у, у зв'язку з прийняттям постанови про підвищення посадових укладів педагогічним працівникам відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 26 грудня 2025 року номер 1764 просить вас. Перенаправити кошти, які передбачені у бюджеті Криловецької міської громади на 26-й рік, на виплату доплати педагогічним працівникам за несприятливі умови праці згідно постанови кабінету міністрів України від 08 року, 12.86, які є необов'язковими для педпрацівників, що фінансуються з місцевого бюджету В сумі 3 мільйона 911 1688 гривень на оплату обов'язкових виплат зв'язку з підвищенням за відповідними кодами програмної класифікації видатків, це так, це те, що розказати, ми приймали субвенцію, Там, ми, в принципі, вже ж обсудили цей момент. Да, приймали у... субвенції і тут вже збільшилась цифра на 30%. Так, Михайлович. При затвердженні бюджету ну, збільш... да. після, після затвердження після бюджету посадові оклади, збільшилася незабезпечення. Тому відповідним чином відреагуємо, внесемо зміни до бюджету. На 26. Що, тоді виносимо на голосування? Да, підтримуємо. Да, да, да. Хто за, проти, підтримуємо. Наступне. Щас це у нас... Оце це розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення 75-ї сесії. Змін це ж ж треба так. Давайте тоді зачитаю. розгляд проекту рішення про внесення змін до рішення 75 сесії Колецької міської ради, 8-го скликання від двадцять четвертого дванадцятого двадцять го року. Про бюджет Кролицької міської територіальної громади на 26-й рік З урахуванням цих речей, що, що ми що проголосували. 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 Виносимо на голосування. хто за проти отримали. Рекомендую. Наступне розгляд проекту рішення про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Кроловоцької міської громади на 24 26 роки. Так, також відповідно, голосували. Виносимо на голосування. хто за проти. Рекомендуємо. Е, наступне розгляд проекту рішення пронесення та затвердження змін до програми розвитку земельних відносин та охорони земель на території Крилацької міської е, територіальної громади на 25-27 році. Е, рекомендуємо винести на сесію Тоді даний визначитися сумою, да? визначити сумою і взагалі з роботами, які потрібно там робити. На, на які потрібно виділяти кошти. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався. Рекомендую. Е, Наступне. Розгляд проєкту рішення про безоплатне приймання, передачу паломастильних матеріалів. Е, також виносимо на сесію. Рекомендую винести на сесію. Хто за, проти, отрималась. Рекомендую. Е, наразі всі, порядок, вичерпано. зараз всі питання пройдені. Порядок денний не вичерпано. Всім дякую за увагу. Вам також. Дякую.